Всім привіт, шановні друзі! З вами подкаст ЖеПеТе, а точніше його більш коротка версія, яку ми називаємо «Офтоп». Два його ведучих, мене звати Влад Кампов, зі мною Владислав Сидоренко. І хто ми такі, можна дізнатись в наших великих випусках подкасту ЖеПеТе, де ми все обговорюємо про IT. А тут ми говоримо просто от як говоримо, так і говоримо. Як говориться, так і говориться. Тут у нас зараз випуск про, як не дивно, про мову. І це такий клікбейтний прям заголовок, маю сказати, да? Тому що про яку ж мову ми тут будемо говорити? Але не про ту, про яку ви подумали. Коротше, насправді, нам постійно, ну не постійно, але деколи пишуть такі відгуки, типу, ваша мова, вона, там дуже багато англіцистів. Чому не англіцизмів? Чому <laughs> англіцистів?
Власне, <laughs> про це не випиши. Навчіться розмовляти.
Ось, да. І чому треба казати application, а не можна сказати застосунок? Чому ви кажете meeting, а не кажете зустріч? Чому ви кажете деплоїти, а не кажете розміщувати свій застосунок в мережі інтернет? <laughs> Типу. І от ми хочемо про це поговорити, тому що насправді це наболіло. І з однієї сторони, мені дійсно хочеться тримати свою українську мову чистою. Тим паче, я перейшов повністю на українську мову після повномасштабного вторгнення. І це для мене, типу, теж такий челендж було повністю перейти. Якби багато хто з цим бореться, і я підтримую таких людей. Мені зараз набагато легше розмовляти українською мовою, але технічно українську я не знаю, чи вона в принципі якби існує. Я зараз поясню свою думку. Мені здається, що англійська необхідна для того, щоб працювати в сфері IT. Чому? Тому що всі документації більш-менш в основному написані англійською. Так, деякі перекладені, там, не знаю, Mozilla, документація по JavaScript і вебу, вона перекладена на українську мову, окей. Але більшість буде англійською. І краще гуглити англійською, шукати в інтернеті краще англійською, да? Тому що ви просто більше знайдете. Якщо ви володієте вільно англійською, то для вас відкрито більше речей і насправді більше роботи. І це все призводить до того, що чим більше ви читаєте ці документації англійської, використовуєте ці всі слова і базворди, <laughs> да, то в кінці кінців ваша мова трансформується. Ну, а потім в своїй кар'єрі ти починаєш просто працювати з іноземними замовниками. І ми якось обговорювали, да, що в IT в Україні дуже багато іноземного капіталу, який приходить із Європи, із Америки. І в кінці кінців ти працюєш з замовниками, що говорять англійською. І ти не будеш їм розповідати про те, що ти розміщуєш застосунок в інтернеті. Ти скажеш: I deploy. Все. Ну, що ти думаєш? Розказуй.
Мій deploy application.
Аплікація.
Та слухай, насправді теж трохи горить, тому що я повністю згоден з Владом. Ми намагаємось підтримувати нашу мову чистою, і насправді ми намагаємося в тому числі і ділитися якимось там перекладом термінів, які ми дізналися, і так далі. Але по-перше, кожен день ми працюємо з західними партнерами, і дуже багато людей в американській, в українській IT-індустрії працює з європейськими замовниками, з американськими замовниками і взагалі закордонними замовниками, і хоч не хоч, але англійська мова вважається міжнародною мовою. Тому дуже складно, коли ти весь день спілкуєшся англійською мовою, а потім ти приходиш додому, спілкуєшся українською мовою. Але що я помітив, насправді, що доволі цікаво, що в тебе є абсолютно різні словники, якими ти користуєшся в повсякденному житті і в робочому житті. І я пам'ятаю, в мене була історія, що значить, в мене був колега в українській компанії, і ну, я чув, я був з ним на професійних мітингах, на робочих мітингах, і він прям класно знав мову. І якось він поїхав у відрядження в США. І, значить, він приїжджає і такий щось сумний, я питаю: ну, що таке, як там? Він такий: значить, я думав, що я класно знаю англійську мову. А потім ми пішли з колегами, значить, на якийсь тімбілдинг, вибачте за неприкладний термін, і вони почали розмовляти про ковбасу. Я зрозумів, що я не можу підтримати розмову про ковбасу, тому що sausages.
Sausages.
Тому що в мене нема словника. І я насправді дуже це розумію, тому що ти думаєш, ну ти там спілкуєшся про робочі теми, якісь там deploy, application, ну це усі ці терміни. Але коли я переїхав в США, то я думав, що я доволі непогано знаю мову, тому що ну, я ж там типу співбесіду нібито пройшов і так далі. А я приїхав, і я пам'ятаю, що в перший день я пішов собі салат замовити. Я не зміг цього зробити, я робив це десь хвилин 10. Тому що я не розумів, що мене питають, і я не міг нормально сказати, що я хочу. І в мене, <laughs> я виходжу, і я договорився до того, що просто, типу, продавчиня питає: з тобою все нормально, все добре в тебе в житті. Я такий: да, просто джетлаг, розумієте, і так далі. Мені було так соромно. А до чого я? До того, що коли Ти знаєш різні мови, по суті, навіть якщо ти нібито знаєш англійську і знаєш українську, то ти знаєш інші категорії життя. І дуже часто немає оцього нейронного зв'язку, тобто на роботі ти не кажеш розмістити застосунок в мережі інтернет, кажеш deploy. І в тебе є автоматична асоціація з певною дією або певним станом. І коли ти хочеш сказати саме український термін, то тобі потрібно от прям дуже <laughs> зосередитись на тому, щоб не використати більш якийсь зручний англіцизм, я б сказав.
У мене дуже, дуже схожа є історія про як я вперше поїхав в командування, business trip, командіровку, як правильно, жодне відрядження, дякую, господи, це дуже складно було дістати.
Відрядження.
І справа в тому, що тоді моя англійська була хороша, але моя технічна англійська. Тобто я міг пояснити, що я роблю на роботі, я міг пояснити, що я планую робити на роботі, я міг пояснити, що у мене не виходить робити на роботі. Тобто все про технології, все про програмування, все про те, як ми робимо продукт, про те, які ми успішні і так далі. Але прилітаю я в командування в Берлін, в відрядження, господи.
Відрядження.
<laughs> Дякую. Бачиш, який... Прилітаю в відрядження в Берлін на той момент. Це взагалі, ну, типу, щось таке для мене було незвичне. І я заходжу в ліфт, і мене питають «How are you?» І я розпливаюся. <laughs> Я просто не знаю. По-перше, я звик до звуку голоса англійського через, якби, навушники, <laughs> через відеозв'язок. І мені розпарсити, якби зрозуміти, що ці звуки означають, ну, акценти ще різні і так далі. Це важко. Потім, от як ти кажеш про ковбасу, ну я щось типу all right, але ж якби треба підтримувати розмову, small talk, спитати, як ти, розказати, що у мене там, не знаю, з собакою вдома, що ще. І я розумію, що я не можу це робити взагалі. Ну, типу, в мене не виходить, в мене немає словникового запасу. І тут я зрозумів, що окрім технічної англійської треба ще робити, і почав дивитися серіали англійською, намагатися читати англійською і так далі, щоб хоч якось змогти знайти спільну мову. Бо доходило до того, що я просто на роботі, якби на мітингах щось розповідаю, щось нормально, якби розвиваюсь, розвиваю продукт, можу там щось лідити, комусь щось підказати, а як тільки мова заходить, типу, ой, пішли в бар сьогодні ввечері, типу, ти у відрядженні, пішли погуляємо, я такий, окей, і я не можу там говорити, тому що, ну, я не розумію, які слова використовувати для цієї розмови. Ну, коротше, дуже жорстко.
Да. І що цікаво, ну, тобто не всі люди розуміють, що це працює в іншу сторону теж. Не тільки коли ти англійською намагаєшся сказати речі, які українською ти можеш без проблем казати, а коли ти українською намагаєшся сказати речі, які ти без проблем можеш англійською сказати.
Так.
І дуже цікаво, ну, наприклад, я вже 5 років як живу в США, коли певні слова ти вчиш одразу англійською. І тобі потрібно, по суті, перекладати їх вже на українську, і це дуже дивне відчуття. Ось. Але я б хотів ще поговорити про таку річ, як ти сказав, про те, що не всі терміни існують. І особливо технічні терміни. Я пам'ятаю, коли я писав диплом, бакалаврський диплом в КПІ.
Звичайно.
Значить, ну да, моя улюблена тема. Значить, писав я його про штучний інтелект, AI, ну і хотілося ж, що? Тоді хотілося використовувати якусь сучасну літературу, якісь статті, і особливо, коли ти описуєш там якийсь prior art і існуючі вже якісь речі, то ти маєш використовувати, ну, <laughs> українською мовою, описати, що відбувається. І ти читаєш статтю англійською, і ти думаєш, окей, значить, є термін, там якийсь embedding. Як його перекласти науковою термінологією? І що цікаво, цього не існує. Тобто більшість людей, по-перше, не так багато статей українською мовою, на жаль, публікується, які можна нормально прочитати. А статті, які публікуються зазвичай, ну навіть якщо це якісь прогресивні дослідження, вони публікуються одразу англійською, а дипломи потрібно писати українською.
І, ну, зараз спільнота з цим допомагає насправді. Там на умовному доу, да, є переклади статей, і можна знайти деякі статті українською. Але, звичайно, ти будеш правий, якщо скажеш, що далеко не всі. Ну, тобто, мене щось зацікавило, я переклав, але це таке.
Да. А ти розумієш, це ж люди, ну тобто люди перекладають. Так, ти можеш придумати переклад.
Так.
Тобто людина, що переклала, можна, скоріш за все, люди зрозуміють. Але нема от саме, знаєш, такого, що типу нормального вокабуляру. І через це дуже схожі речі є і в просто там програмістському світі теж, тому що, ну от насправді, деплоїти. Я не можу нормально пояснити і одним словом перекласти деплоїти. Розміщувати в мережі інтернет? Ні. Може, ви в коментарях можете підказати, що, як саме можна перекласти слово деплоїти українською мовою. Будь ласка, допоможіть мені.
Я пам'ятаю, що ми ще сварилися з нашим науковим керівником в КПІях про те, як перекладати application правильно, бо можна перекласти застосунок, а можна перекласти як, що він казав?
Я не пам'ятаю, але там щось було.
Додаток, ось.
Додаток, да. Або додаток, або застосунок.
Ось. І одне він вважав абсолютно правильним, а інше він вважав абсолютно неправильним. Що якби application, ну, типу, дослівно перекладається як додаток.
Да, там щось було, що саме в тільки мобільних, на мобільних встановлюється. Щось, що загалом вважається <laughs> додатком або застосунком. Боже, складно, складно це пояснити.
Дуже дивно. І от щодо мови, насправді, дуже цікава ситуація була з ось цим суперпровідником, да, чи як він називається. Тобто, коли всі люди подумали, що у нас все, вже майбутнє наступило, і з'явився новий елемент, який можна буде засунути усім в комп'ютери, і комп'ютери стануть набагато швидше, типу, що ми побороли сам прогрес. І ізначально, з самого початку, мені здається, що стаття взагалі була китайською. І її намагались перекладати. І ось це <laughs> дуже цікава історія, тому що ми у нашому такому прозахідному світі звикли до того, що англійська – це наша міжнародна мова. Але от Китай так не думає. <laughs> Що там взагалі відбувається у них, і які статті у них там відбуваються, і які, може, у них YouTube-подкасти є, ми навіть уявити не можемо, при тому, що у них є ще великий фаєрвол і взагалі там свій закритий інтернет, в якому вони варяться. Я впевнений, що дуже багато речей можна знайти китайською, у них таких проблем немає. Цікаво, чи є слово деплоїти китайською мовою.
Я думаю, так. І да, це, до речі, дуже хороший кейс, і для тих, хто не знає, це ви можете загуглити суперпровідники при кімнатній температурі. І там нещодавно був, ну, скандал, не скандал, але да, було не до кінця зрозуміло. Мені здається, вони переклали одне слово неправильне чи щось таке, і всі збилися. Але там насправді ситуація набагато глибша, але тим не менше. Да, тому відсутність термінології, до речі, це теж те, що доволі сильно зупиняє. І питання в тому, чи це погано в побутовому спілкуванні. Ну, от чесно. Тому що для наукових статей, безумовно. Тобто для наукових статей там має бути саме щось, що люди інтерпретують однаково. І не має бути ніяких, ну, тобто, якщо там embedding перекладається якось, то всі розуміють, що це англійською мовою мапиться <laughs> до якогось слова. Ось. Так, я мапиться. Ну, допоможіть мені знайти переклад слова "мапиться". <clears throat> І коли ти просто з кимось обговорюєш це, і такий: "Ну, я задеплоїв бранчу на production, а потім закрив таску, зарезолвив таску".
Подивись мій піар. Да.
Звучить жахливо. Да, подивись мій піар.
Ну, ти знаєш,
Звучить жахливо.
якщо наші мами звикли до слова гуглити, а не шукати в інтернеті, якщо всі такі, я зайшов на сайт, а не як взагалі сайт? Сайт — це англійське слово, да? <laughs> Давайте знайдемо переклад.
Сторінка в мережі інтернет.
Сторінка в мережі інтернет, всесвітній павутині. Я думаю, що і до цього можна звикнути, тим паче, якщо ви зацікавлені дійсно в IT. На цьому давай закруглимось, бо вже з усіх сторін, скажімо так, обговорили цю тему. Дякую вам, друзі, за те, що доєднались до нашої розмови. Залишайте свої коментарі на Ютубі, де б ви нас не дивились. Приходьте на Ютуб, бо там можна залишити коментарі. Долучайтесь до нашої спільноти через Buy Me a Coffee. Побачимося в наступних маленьких чи великих випусках ЖеПеТе подкасту.
Бувайте.